Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро» Бузова. Приїхали люди підібрати собі тракторця. От дивляться таку 45-ку Ловол 454 на 45 кінських сил. Повнопривідний, гідропідсилювач керма, понижена, повишена, блокування. У них вже є один тракторець. От, а це вже приїхали за другим тракторцем. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Широкий вибір техніки та навісного обладнання. Ось такий от гарний тракторець підбирають собі. Порівнювали ДТЗ 40-ку. Ну, зупинилися на Ловолі 454-му. Багато перевагу Ловола 454, чим ДТЗ на 40 кінських сил.